У Сполучених Штатах заявляють, що Збройні сили України надзвичайно ефективно використовують зброю на полі бою.
Пока результатов нет, есть только огромные потери.
У Пентагоні, зокрема, відзначили, що використання в Україні ракетних систем «Хаймарс», а також комплексів протиповітряної оборони західного зразку дозволяє знищувати об'єкти Росії у глибокому тилу. Про це заявила заступниця речника Міноборони США Сабріна Сінг. Ми дуже впевнені в тому, що ми змогли надати Україні для досягнення прогресу на полі бою практично всю необхідну зброю. І ми зараз впевнені в допомозі та можливостях, які ми змогли надати Україні. Ви ж самі вже бачите, як вони ефективно використовують їх на полі бою, наголосила Сінг.
Ну, тут не треба довго й думати, тому що для того, щоб зрозуміти, що Ллойду Остіну треба зробити такий собі великий гак для того, щоб приїхати в Україну, вирішити купу і логістичних проблем, і інших. І, звісно, що це потужний сигнал, про що Ллойд Остін і написав, що він тут саме для того, щоб показати українську народу ступінь підтримки Сполучених Штатів Америки в боротьбі проти російських загарбників і, відповідно, про те, що ця підтримка буде безперервною і довготривалою. І тут слід зазначити, що, звісно, що в першу чергу це дасть, ну, скажімо, візит посадовця такого рівня, ну, дуже знаковий, тому що якраз безпосередньо, думаю, що очільник Пентагону зможе обговорити всі питання, в першу чергу, звісно ж, постачання Збройних сил України, тому що теж Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, воно не відповідає, там, скажімо, за операції, за планування операцій, але відповідає за їх забезпечення. І, відповідно, тут якраз в голову всього стає те, що наразі у американців залишилося з минулих виділених коштів десь близько мільярду доларів Сполучених Штатів Америки саме на те, що може виділити президент в рамках його повноважень скорочувати запаси Міністерства оборони Сполучених Штатів. І тут, звісно, що я не виключаю, що будуть уточнені ті питання поточних потреб, і тут будуть обговорені, звісно, що і плани не лише подальшої підтримки, а, звісно ж, як вона буде розвиватися з огляду як на політичні процеси, які відбуватимуться протягом поточного року, скажімо так, до наступних виборів Сполучених Штатів Америки при всіх тих, скажімо, особливостях політичного процесу в Сполучених Штатах Америки. Ну і, звісно ж, з кореляцією на ту ситуацію, що складається на полі бою і на ті нові потреби, про які говорив, написав, вірніше, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у своєму дописі для The Economist.
Так, з вами цілком погоджуюсь. Ну і от, цитуючи зараз офіційне прес-комюніке Міністерства оборони Сполучених Штатів, дискусії, пряма мова, дискусії будуть зосереджені на подальшому зміцненні стратегічного партнерства між Сполученими Штатами та Україною, включаючи забезпечення українських збройних сил необхідними бойовими можливостями, як на зимовий період, так і загалом для захисту країни від майбутніх російських загроз. Ну і от на нас зараз насувається чергова зустріч у форматі «Рамштайн». На вашу думку, про які такі зимові потреби може йти мова?
Ну, зимові потреби тут треба розділити є суто на сезонні потреби, тому що вони є особливими, і звісно, що тут потрібно специфічне обладнання і, наприклад, та ж екіпірування. І крім того, звісно, що з огляду на те, що зима все ж таки своєрідним чином впливатиме і на тактику застосування війська, то тут також будуть певні потреби і в наших військ. І слід зазначити, що говорили про це і в військовому командуванні України, і експерти обговорювали, що в зв'язку, скажімо так, з особливостями зимового періоду може змінитися характер дій. І тут більший акцент може бути на різноманітні далекобійні операції, порушення роботи тилу. Слід згадати, наприклад, ту ж заяву представника сухопутних військ Збройних сил України про те, що, скажімо так, збираються заморозити війська противника, в першу чергу заморозити все ж таки вогнем, який буде, скажімо, планується відсувати все далі і далі від передової, його оперативні тили на всю оперативну глибину, а вона може сягати до 250 кілометрів. Тож тут, я думаю, окрім суто, скажімо так, зимової форми одягу, тих же генераторів, або, наприклад, зимових видів пального для тієї ж західної техніки, яка була поставлена раніше і має там специфічні вимоги до палива. Ну тут буде говорити ще й якраз про різноманітні далекобійні і високоточні засоби різних типів застосування, як з землі, з повітря, з того ж моря. І це також слід очікувати.
Пане Валерію, ну і надійшла інформація від американської компанії Fortem Technologies. Вони планують збільшити кількість специфічних дронів Drone Hunter F-700, які постачаються в Україну, ну і відповідно призначені для полювання на російські дрони. Що собою являє оце от збільшення і наскільки себе виправдали оті от антидронові американські дрони?
Ну, тут слід зазначити, що подібні дрони, вони вже постачаються на озброєння Збройних сил України вже тривалий час і зарекомендували себе з гарного боку. Слід зазначити, що вперше вони були поставлені саме Мінцифри, а вже зараз, із того, що повідомляється в тих же американських джерелах, ці дрони постачаються трьом відомствам в Україні. Ну, як от можемо побачити по цих кадрах, в першу чергу мова йдеться про ту ж Державну прикордонну службу України, де їх ставлять на захист наших повітряних рубежів, кордонів, саме якраз у світлі загрози від тих же шахедів. Річ у тім, що якраз ці дрони американською компанією були адаптовані і для того, щоб ловити ті ж шахеди. Ну, ці дрони працюють дуже просто, вони суто нелетальні дрони, розроблялися, звісно, що в рамках антидронової боротьби в першу чергу, там, скажімо так, для застосування під час різноманітних масових заходів в цивільних цілях.